Майно дитини – це не просто квадратні метри чи сума на рахунку, це частина її майбутнього. І коли виникає потреба розпорядитися цим майном, навіть із найкращих міркувань, кожен крок має бути вивіреним до дрібниць. Бо за кожним рішенням відповідальність, довіра і часто складні життєві обставини. У таких ситуаціях передбачено встановлення опіки над майном дитини-сироти та дитини, позбавленої батьківського піклування. Для когось це зайва бюрократія, для інших – гарантія того, що інтереси дитини не буде порушено. Привіт! Ви на каналі Дніпро Соціальний, офіційному каналі Департаменту соціальної політики міста Дніпра. Мене звати Олексій, і сьогодні ми з вами поговоримо про те, як отримати рішення про встановлення опіки над майном дитини-сироти та дитини, позбавленої батьківського піклування. Які умови та випадки надання? Служба у справах дітей забезпечує збереження майна дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування. Вона також вживає заходів до встановлення опіки над майном дитини. Рішення про встановлення опіки над майном приймається за місцем знаходження майна та поданням служби у справах дітей. Особі, яка призначається опікуном над майном дитини, служба у справах дітей видає рішення про встановлення опіки над майном, копію опису майна дитини, копії документів, які підтверджують право власності дитини на майно та забезпечує передачу майна дитини на підставі акта приймання передачі. Отримати результати надання послуги заявник може особисто. Ну а контакти управлінь служб у справах дітей адміністрації районів Дніпра ви можете знайти за посиланням в описі до цього. Які документи необхідні? Для прийняття рішення необхідні такі документи. Копія рішення про влаштування дитини, опис майна, над яким встановлюється опіка, документи, які підтверджують право власності дитини на майно, акт обстеження житлово-побутових умов потенційного опікуна саме над майном, висновок про можливість виконання особою обов'язків опікуна, заяву опікуна-піклувальника дитини про відмову бути опікуном над майном дитини. Важливо, що заява має бути засвідчена нотаріально або написана власноруч у присутності посадової особи, яка приймає документи. Ну а більше корисної інформації та новин соціальної сфери Дніпра, як завжди, у нашому телеграм-каналі. Скануйте ку ар-код на екрані та долучайтесь до нас, щоб точно не пропустити важливе. За яких умов припиняється опіка над майном? Органи опіки та піклування у разі втрати дитиною статусу дитини-сироти або дитини, позбавленої батьківського піклування, досягнення дитиною повноліття, надання дитині або набуття нею повної цивільної дієздатності, відмови опікуна над майном від виконання своїх обов'язків, смерті опікуна над майном, смерті дитини, приймає рішення про припинення опіки над майном. Ну а якщо після перегляду цього відео у вас залишились ще якісь запитання, ми, як завжди, чекаємо на вас у коментарях. Дякую, що були з нами. Підписуйтесь на наші соцмережі. Ми розповімо вам про усі послуги департаменту.